Понеділок, 3 червня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олени Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми починаємо випуск. Ранок розпочався атакою ворожих FPV «Камікадзе» на прибережні населені пункти Нікопольщини. Тривожно було тут і вихідними через обстріли. Є руйнування. На Харківщині внаслідок удару окупантів загинув переселенець з Донеччини. Ще двоє людей поранені. РФ поцілила по базі відпочинку. Більше про ситуацію в Україні та на Дніпропетровщині розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко.
Ранок на Нікопольщині розпочався з атакою безпілотниками по прибережним населеним пунктам. Вчора ввечері ворог з важкої артилерії вдарив по Марганецькій громаді, а вночі скерував дрон «Камікадзе» по самому Нікополю. На щастя, все минулось без постраждалих. Тероризували росіяни райони вихідними через обстріли пошкоджені будинки у Мирівській та Марганецькій громадах. На Харківщині росіяни атакували село Дачне, запустили по базі відпочинку 5 ракет С-300, загинув 45-річний чоловік, відомо, він переселенець з Донеччини. Ще двоє працівників бази зазнали поранень. Тим часом в мережі показали, який вигляд зараз має Вовчанськ після інтенсивних ворожих обстрілів. Вперше в історії двосторонніх відносин президент Зеленський зустрівся з президентом Філіппін. Головна тема – це український саміт миру, на який Філіппіни погодились приїхати і підтримати позицію Києва. Глава нашої держави повідомив, Україна цьогоріч планує відкрити посольство в Манілі. Також лідери країн під час зустрічі обговорили двосторонню співпрацю, зокрема експорт української аграрної продукції до Філіппін.
It is a great pleasure to meet with you, to discuss some of the issues that are common to our two countries and hopefully find ways forward for both of us together.
І на завершення про вже традиційно пекельний ранок на Росії. У Новосибірську масштабна пожежа спалахнула на складі паливно-мастильних матеріалів. Вогонь охопив понад 4,5 тисячі квадратних метрів. Поки що про причини займання не повідомляється. І наразі це вся інформація. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Олено.
Дякую, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про ситуацію в області та країні. Вимикатимуть навіть вночі. Сьогодні впродовж доби по всій території України діятимуть ліміти на споживання електроенергії. Найбільший дефіцит спостерігатиметься в ранкові й вечірні години. В Укренерго пояснюють, ресурсу, який Україна закуповує в Європі, недостатньо, щоб повністю уникнути знеструмлень. Адже росіяни пошкодили багато енергооб'єктів. Також триває ремонт двох блоків АЕС. До того ж підвищилась температура і населення почало використовувати кондиціонери.
Дворічна дитина загинула, ще кілька десятків місцевих жителів отримали поранення. Сьогодні в Підгородному день жалоби. Рік тому, 3 червня 2023 року, «Іскандер» окупантів поцілив між багатоповерховими будинками. Жертвою зухвалої атаки росіян стала дворічна Ліза Приходько. Ще 22 людини постраждали, з них п'ятеро – діти. Вороже залізяччя потрощило дві багатоповерхівки та 10 приватних будинків, а також магазин, автівки та газопроводи.
Сюди виходила лоджа, а вікна ось сюди, оце три вишеньки, це мої вишеньки, тут був огород. Осталась полоска, де я стояла біля газової печки, а все остальне, навіть пола не було вже.
Спогади та історії тих, хто пережив теракт росіян, дивіться у сюжеті в наших наступних випусках. Жах для росіян і незамінні помічники для ЗСУ. Бійці ударних безпілотних авіакомплексів 128-ї бригади ТРО отримали потужні комп'ютери. На симуляторах покращують майстерність, щоб у бою знищувати якомога більше окупантів. Ким були у цивільному житті, чому іноді працюють наосліп і скільки ворожої техніки гатять під час бойових вильотів. Один день з операторами БПЛА на Донецькому напрямку провів наш Євген Коптєв.
Ава, сейчас будет еще один.
Ох, красава!
Есть, контакт, хорошо, молодец.
На цьому відео Володимир з РПГ вражає обладнану вогневу точку окупантів. Повномасштабну війну чоловік починав піхотинцем. Біля Вугледара уламок міни російського Василька наскрізь прошив передпліччя, потрощив ребра і внутрішні органи. Та воїн відновився.
Останній рух, який не виходило зробити, робить повністю.
Згодом Володимиру довелось шукати себе в іншому підрозділі, який, за іронією долі, критикував.
Ты в детстве машинками не наигрался. Какой ты пришел воевать? Вот пулемет, вот гранатомет. Какой дрон? Я не бачив, ну, того потенціалу, який насамперед несуть дрони. Ну, після поранення прозрів.
У минулому чоловік тілоохоронець, стрілець. Сьогодні боєць роти ударних безпілотних авіакомплексів, ремонтує і налаштовує БПЛА, а ще тренує молодих колег. Віднедавна бійці використовують симулятор. Потужні комп'ютери і програми військові придбали за кошти небайдужих українців. Реалістична гра розвиває дрібну моторику і дає відмінні результати в бою.
Я можу остановити штурм На подходе к нашим позициям. А я был в пехоте, я знаю, как тяжело, как сидит там пехота с рациями только как слепі котята. Ми ж не граємось, ми воюємо.
Окулярами FPV, пультом і квадрокоптером сьогодні нікого не здивуєш, але якщо навчитись майстерно літати, тобі саме у РУПАК 128-ї бригади ТРО.
Ви способні.
Це тільки на перший погляд здається, що ця іграшкова штука дуже проста у керуванні. Насправді ні. Ось мені пишуть, що я втратив дрон. Дуже добре, що втратив дрон тільки на симуляторі. В бою це була б серйозна втрата. Літають вдень і вночі за різних температур і поривів вітру. Усе, щоб атакувати без промаху. Днями бійці виписали росіянам кілька штрафів за порушення державного кордону.
Бажаю здоров'я. Мене звати Олег, мені 22 роки, я з міста Кременчук. На війні вже третій рік.
До повномасштабної війни боєць змішаних єдиноборств, а зараз оператор БПЛА. Молодик звільняв від російської армії Харківщину, бив окупантів і на Луганщині, воює на куражі, бо чим більше знищить ворогів, тим менше втрат буде в ЗСУ.
Сьогодні зранку вийшов, вчора нас штурмували. Спочатку 8 одиниць техніки, це була важка техніка, це були танки, тільки там 2 БТРа і там 3 Урала. Я знаю все, що відбувається там. Це дуже цікаво. Це ти як береш і фільм дивишся, то і все, <laughs> і ти там.
А іноді, розповідають бійці, атакують наосліп через втрату радіогоризонту. Ось тут і перевіряється справжня майстерність, розповідає його колега Артем. У цивільному житті працював митним брокером, а вчора знищив кілька ворожих цілей.
Танк, артилерійський тягач, оце ж гольфкар один, підтвердження є і з окулярів, і з Мавіка, і з інших засобів.
Техніки в окупантів безліч. Із повітря очі ЗСУ фіксують, що росіяни дедалі частіше використовують гольфкари і мотоцикли для перевезення вантажів і оперативного переміщення піхоти. Та окупантів це не рятує.
Їх ефективно знищувати саме уламками, так як там зазвичай на них і скупчення піхоти є, і сам цей автомобіль, він не адаптований під бойові дії.
Днями військові РУПАК 128-ї бригади ТРО за власний рахунок придбали і переозброїли чергову партію дронів і разом з іншими підрозділами ЗСУ готові влаштувати каміння з неба на голови окупантів, попри негоду, втому і фізичний біль.
О! А казали, ця рука не буде працювати. Разом до перемоги.
Євген Коптів, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Взяла висоту 2 метри наша землячка Ярослава Магучих виграла етап діамантової ліги в Швеції. Легкоатлетка намагалася стрибнути на 3 сантиметри вище, але після двох невдалих спроб відмовилась. Вважається, що цей турнір – репетиція Олімпіади, бо на змаганнях збираються найсильніші спортсмени з багатьох видів спорту. Крім того, вони останні перед чемпіонатом Європи з легкої атлетики. Він стартує вже цього тижня. Нагадаємо, власний рекорд Ярослави Магучих – 2 метри 6 сантиметрів у приміщеннях. Ще одна дніпрянка, 13-річна бадмінтоністка Варвара Попережай виграла турнір у Чехії. Спортсменка взяла золото в одиночному розряді. Фінал був українським. Варварі протистояла харків'янка Єлизавета Гусаренко. Змагання пройшли у Празі і зібрали 508 гравців з різних країн світу. І на цьому вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.